Чи можливо так, що рослинне харчування неповноцінне харчування для нашого організму? Чому у багатьох людей а, виникають проблеми зі здоров'ям на рослинному харчуванні? Чому виникає а, недостатність енергії, якась депресія, там, якісь проблеми зі здоров'ям, наприклад, анемія, желез, желізодефіцитна, Б-дефіцитна анемія. Там. А, чому все це виникає? І чи можливо так, що це не, ну, не природне наше харчування? Ну, по-перше, для кожного харчування потрібно знати правила. Тобто, взагалі, щоб бути здоровою людиною, потрібно знати правила нашого здоров'я. А, і коли ти вже знаєш ці правила, ти можеш майже будь-яке харчування оптимізувати так, щоб воно якомога менше шкодило нашому організму. Але найідеальнішим варіантом зі всіх типів, видів харчування є рослинне харчування. Але і тут є нюанси, котрі треба знати. По-перше, в силу того, що ми, ну, велику кількість свого життя, хтось десять років, хтось двадцять років, хтось тридцять, сорок, п'ятдесят років провели на традиційному харчуванні, коли ми їли все, що, ну, вважалось нормальним. Да? Хтось о, був на традиційному харчуванні, але дотримувався, ну, якогось здорового типу здорового харчування, хтось нічого не дотримувався, і це також треба враховувати, бо коли ми починаємо переходити на рослинне харчування, всі ті проблеми, котрі були набуті там за останні там десятиліття, вони будуть випливати, і ми будемо думати, так, ну ми ж зараз стали веганами, і тут щось почалося зі здоров'ям. Ні, це почалося зі здоров'ям ще тоді. Но, але буває таке, що люди е, в силу своєї неосвіченості навіть на рослинному харчуванні, е, ну, їх помилки призводять до проблем зі здоров'ям. Ну, наприклад, умовно, вони були, ну, більш-менш здорові, перейшли на рослинне харчування, ну, і у них стало більше проблем зі здоров'ям. Наприклад, до рослинного харчування було там п'ять якихось нюансів, да? Після того, як вони перейшли на рослинне харчування, в них ще додалось там три-чотири нюанси зі здоров'ям. Ось таке також можливо, бо люди, котрі переходять на рослинне харчування, вони думають, ну все, а за здоров'ям вже слідкувати не треба, я повністю здоровий, мій організм очищається, те, що там а, якась температура колись піднялась, там, чи ще щось а, з носа потекло, там, як, яких, якийсь упадок сил, тому подібне, це все нормально, це все а, мій організм очищається від там десятилітнього а, традиційного харчування. Ось. Загалом, Так, але нам потрібно розуміти, що є випадки, коли організм нам сигналізує про те, що ну, наше харчування неповноцінне, чогось йому не вистачає. Кожен організм, він унікальний, і тому комусь треба трішки більше там жирів, комусь трішки більше білку треба, комусь потрібні вуглеводи. І організм буде про це казати. Також, наприклад, жінкам потрібно більше і жирів, як я вже казав раніше, в раціоні, ніж чоловікам, і ще їм потрібно більше продуктів, в котрих є залізо. Тобто у них витрата жирів та заліза набагато вища, ніж у чоловіків. Наприклад, в чоловіків, наприклад, навпаки. Тобто залізо, да, витрачають, особливо якщо чоловік займається спортом і багато займається спортом, то він може майже дойти до тих показників витрати заліза, як у жінок, але майже. І це при тому, що спортом займається. Якщо не займається, то йому, звичайно, там заліза буде вистачати з головою з усіх його білкових продуктів, котрі він буде їсти. Але йому потрібно більше білка, тому що у чоловіків зазвичай більше м'язів, а ці м'язи потрібно чимось е, кормити. Ось. <laughs> І чимось це мається на увазі білку. Це такий е, найпростіший приклад. Люди, котрі приходять до мене на консультацію, ми з ними розбираємо спочатку основу, а потім вже далі углубляємось. Бо є люди, у котрих є якісь хронічні захворювання, і треба розуміти, як під, підлаштувати свій раціон під ці хронічні захворювання. Наприклад, є люди, у котрих там а, фолатний цикл не працює, і а, продукти, в котрих є багато фолатів, та ж, наприклад, зелень, вони не будуть давати той ефект, котрий нам потрібен, щоб, наприклад, знизити там той же гомоцистеїн. Тому що у них цикл фолатів, ну, не працює. Все, от генетично так вийшло, що там в них поломка в цих генах була, і все. Скільки б вони не їли зелені, але е, результат не зміниться. Навіть якщо е, їсти там добавки якісь, да, вітаміни, е, то також е, цю проблему важче рішити. І це потрібно знати. І це тільки один приклад із тисячі. Ось, тому, хто не хоче сам е, розбиратися в цьому, приходьте до мене на консультацію, я вам допоможу. Хто хоче сам розібратися, тоді дивимось відео далі і будемо розбиратися. Хоча це відео буде не дуже довгим. Але підписуйся на канал, став вподобайку, і в інших відео я буду всі ці теми розглядати більш детально, і ти знайдеш інформацію, котра саме буде тобі потрібна і тобі корисна. Так от, щоб ми були повністю здорові, нам потрібно розуміти всі свої нюанси. Ну, наприклад, на своєму прикладі скажу.
А, так як я з самого дитинства займався спортом і зараз дуже активно займаюся також спортом, то у мене завжди були з самого дитинства нюанси з суглобами. І що найважливіше, коли е, є проблеми з суглобом, ну там велика кількість травм, бо я займався професійним спортом, то тут дуже важливо слідкувати за тим, як буде працювати жовчний міхур. Бо як тільки він трішечки починає недовиділяти жовч, все, починаються проблеми з суглобами. І це тільки один нюанс. Так, звичайно, є вправи, котрі там а, для а, підсилення, укріплення суглобів, зв'язок, м'язів. Це також треба виконувати. Але навіть якщо ми подивимось на харчування, то тут дуже багато нюансів. А, так ось, мені дуже важливо, щоб ну, не було травм, щоб мої зв'язки були такі ж міцні, як і зараз, мені потрібно активно слідкувати за роботою мого жовчного міхура. У когось є інші проблеми, у когось проблеми з давленням, то їм потрібно слідкувати за їх нирками. І як тільки починаються проблеми з нирками, їх тиск, кров'яний тиск буде підійматись. Коли вони вирішать проблеми з нирками, тиск буде опускатись. І таких нюансів дуже багато. Про все я буду розповідати на цьому каналі, тому, як я сказав вже, підписуйся, напиши свій коментар будь-який. Можеш подякувати мені, можеш не дякувати мені, можеш покритикувати мене, можеш написати якесь запитання, і я відповім на твоє запитання. Головне, щоб ти написав коментар. Ось, і підписався на канал. Дякую за увагу. Переходь до наступних відео.